Яка це радість встати на світанні, з молитвою зустріти день новий, позаду всі залишити страждання, з надією долати шлях земний. Яка це радість в щастя зодягнутись, всім побажати миру на землі і вперше після болю посміхнутись, добро і ласку сіяти у злі. Яка це радість чути голос рідних, вслухатися у співи солов'я і відчувати, ти комусь потрібний, бо в небесах записане твоє ім'я. Яка це радість вірити, прощати, яке багатство цілий світ любить, і милості у Господа чекати, йому одному правдою служить. Яка це радість знати, що з Ісусом ти куплений для вічного життя, що з Ним всі переможеш тут спокуси, і тільки в ньому світле майбуття. Яка це радість бачити зіниці, пройтись чудовим ранком по траві, у спеку ще напитися водиці і тішитись, що друзі всі живі. Яка це радість з ближнім розділити шматочок хліба, з ним свою печаль, когось від зла собою захистити, дивитися в надії в синю даль. Яка це радість горе геть прогнати непрошене з порогу, з-під дверей, і відповіддю на молитви стати благословінням для усіх людей. Яка це радість знати, що на небі записане ім'я твоє давно, що Божа ти дитина, і для тебе з Ісусом бути право вже дано. Яка це радість горю не давати, відняти з серця промінь доброти, яка це радість Богу довіряти і радістю постійно берегти.